Понад тиждень тому на цьому місці виникла суперечка між місцевими через облаштування парковки. Тоді деякі мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Сандуляка залучили техніку робітників та привезли щебінь. А перед цим, за зверненням мешканців, зрубали 8 дерев, які були аварійними, повідомили у міському департаменті інфраструктури та благоустрою у відповідь на запит Суспільного.
Хочемо під зелену зону гарні дерева посадити, най буде молоденькі, раз вони вже без дозволу це зробили, то ми хочемо окультурити, щоб наші діти не дихали бетоном і щебенем.
Люди побачили вже трактор, і це вже все вони розгортають, і це вони під свої машини. От кожен має по 2-3 машини, от хочуть зробити от для своїх машин оцю парковку.
Суспільне намагалось запитати ініціаторів, які були на місці суперечки, чи дійсно планують тут облаштовувати парковку, також чи узгоджували це з іншими мешканцями та чи мають дозволи. Вони відмовились коментувати і не пояснили причину. Водночас один з місцевих, який не був ініціатором, підтримує ідею.
Я предлагав так, допустим, щоб розгрузити, так сказати, машини, щоб не тут машини стоять всі на дитячій площадці. Значить, зробити дорогу, зробити кругову стоянку, щоб всі машини, у нас тут десь є коло 70, то й більше машин, зробити, а потім дитячу площадку зробити і огородити її.
У січні на зборах жителів цих будинків декілька сімей запропонувало облаштувати тут дитячий майданчик. Ідею підтримала більшість присутніх, каже місцева жителька Світлана Бойко.
Всі погодилися, бо хочуть дитячий майданчик, багато тут дуже діток і внуків, тут багато у нас дітей. Вони зрозуміли, зробили таку заяву з підписами. Ту заяву, ті підписи підписують, пішли, написали про зрізання дерев. Мови про паркування, про цю зону не йшлося.
Орієнтовно місяць тому тут зрізали дерева. Тоді мешканці дізналися, що декілька сімей планують облаштувати тут парковку. А тиждень тому, у день суперечки, жителі вийшли до ініціаторів, аби ті надали документи, які дозволяють облаштування парковки. Їм показали відповідь департаменту інфраструктури, у якій йдеться, що у департаменті не заперечують, але тільки після отримання дозволів від ще двох департаментів. Поліція, яка працювала на місці, попросила ініціаторів облаштування парковки прибрати техніку та висипаний гравій, бо дозвільних документів їм також не показали, каже мешканка Світлана Бойко. У відповіді департаменту інфраструктури та благоустрою на запит Суспільного йдеться, що до міськради зверталися і щодо облаштування дитячого майданчика, і щодо облаштування парковки. Також одна з мешканок повідомила про самовільне облаштування паркомісць.
Працівниками управління була надана відповідь, що за проведення земельних робіт без дозвільних документів було складено протокол згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення на особу, яка здійснювала земельні роботи. Рішення вважається прийнятим зборами співвласників, якщо за нього проголосували власники квартир та нежитлових приміщень, площа яких разом перевищує 50% загальної площі всіх квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку.
Стаття стосується порушення стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. Штраф складає від понад 300 до майже 1400 гривень. А як мешканці мали б ухвалювати рішення про ділянку за законом? У відповіді на запит департаменті пояснили, що прибудинкова територія – це спільне майно багатоквартирного будинку. За законом рішення, як розпоряджатися спільним майном співвласників будинків, мають прийматися на загальних зборах. Ініціативна група співвласників з не менше трьох людей мала б організувати збори співвласників будинку, аби вирішити, чи облаштовувати безплатну стоянку для власних авто навпроти під'їздів номер 9 та номер 10 багатоквартирного будинку на вулиці Сандуляка, 11. Після зборів скласти протокол. Також у запиті йдеться, що дитячий майданчик у дворі будинків номер 11, 11А та 11Б є у переліку дитячих майданчиків у Чернівцях та розміщений на комунальній ділянці у 4 сотки. У департаменті планують поточно його відремонтувати з липня цього року. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.